Недовге, друзі, в нас видалося прощання, але для цього є приємні такі передумови, адже нарешті дочекалися ми відбою тривоги у Дніпропетровській області. Отже, матч Кривбас ЛНЗ дуже-дуже скоро буде стартувати, якщо бути точнішим, о 16:50 запланований старт цього поєдинку. Тому ми вже більш так детальніше до нього підведемося. Будуть включення з Кривого Рогу, буде остання інформація від Богдана Костюка, який працює на цьому поєдинку <clears throat> журналістом. Тому, знову ж таки, повертаємося до нього, готуємося до нього разом зі Святославом Сиротою, Русланом Костишиним. Ми так і по складах вже пробіглися, але особливо так ще детально не розбирали. Кривбас ЛНЗ для вас особисто що це?
Кривбас ЛНЗ, я думаю, що Кривбас буде намагатися нав'язати свою гру, а ЛНЗ більше буде зможе намагатися стабілізувати оборону і знизити помилки, які можуть бути там при контратаках, і може намагатися більше грати на контратаках. Я все ж таки думаю, що в 5 захисників вони будуть грати, хоча Топалов і Путря. Путря особливо відмітився голами, але це все-таки Кривбас, це не Інгулець. І тому, думаю, буде зовсім інша гра.
Так, ну і давайте завітаємо до Кривого Рогу, вже до спокійного Кривого Рогу, без тривог. Там, знову ж таки, наш Богдан Костюк, який перебував біля команд, збирав інформацію також про цей поєдинок. Чекаємо на його включення. Він, знову ж таки, готується до цього, тому ще й, Руслан Володимирович, ще й вашу думку хочеться почути. А можна, все ж таки підготувався.
Ну,
Богдан, вам пощастило. <laughs>
качаємо.
Тримаєте думку до включення вже після Богдана Костюка. Богдану, ще раз привіт. Вже радий тебе бачити безпосередньо біля футбольного поля.
Повідповідальніше, Бодя.
І давай інформацію від себе.
Так, студія, ще раз вітання із Кривого Рогу. На жаль, через усі ці повітряні тривоги матч уже кілька разів переносили. І ось така остаточна інформація станом на зараз. Початок матчу, а саме стартовий свисток о 16:50. Дуже сподіваємося, що надалі без будь-яких таких затримок і надалі все ж таки обійдеться без тривог. Якщо говорити конкретно про настрій та стан обох команд, розпочнемо із господарів. Криворізький Кривбас напередодні перервав серію із трьох матчів поспіль без перемог. Команда зуміла здолати Луганську «Зорю» з рахунком 1-0. І після того матчу Юрій Вернидуб провів мінімум замін у стартовому складі. Якщо ми говоримо про якісь кадрові новини у криворізького клубу, то досі відсутні у заявці такі виконавці, як По, Хомченовський, Луньов, Вакулко та Конате. Ну а провідний фулбек команди Іван Дібанго цього тижня приступив до тренувань у залі, але він все ще, звісно, не готовий. Щодо відсутності Юрія Вакулка, я там уже читав у коментарях на Ютубі. Звісно, сьогодні Вакулка немає у складі Кривбаса через те, що сьогодні він у студії УПЛ ТБ. Наші вболівальники натякають на схожість твою, Віталію, та, власне, Юрія Вакулка. Ну а, власне, якщо про головну новинку говорити, про криворізький Кривбас, головна новина стосується нового комплекту форми. Сьогодні ми побачимо Кривбас у третьому комплекті, який вийшов буквально напередодні. Це третій комплект ігрової форми від місцевого бренду, і виконаний він у червоно-чорних кольорах, які символізують визвольну боротьбу українського народу. Тому, звісно, ось така крута ініціатива від Кривбасу. Ну і, звісно, хотілося б уже зацінити цю новинку на власні очі. Студія.
Дякуємо, Богдане, але бачили, що Юрій Вакулко все ж таки не тут. Він на трибунах, нам в кадрі це показали. Однак чекаю в майбутніх включеннях інформації, чому саме капітана Кривбаса немає, тому що попередній матч проти Зорі та й після матчу особисто бачився з ним, то нібито все було нормально, адже щось під час тренувального процесу, можливо, сталося. Будемо тримати в курсі. Тому тепер до вас, Руслан Володимирович, ви ж думку свою тримали. Кривбас ЛНЗ.
Ну, зрозуміло, Кривбас буде грати в своїй манері. Просто нам тут викладку дали, твердохліб. І яку роль буде виконувати, чи другого нападника, чи інсайда. В викладці тут інсайда. Я думаю, що він буде грати, Кривбас буде грати в два нападника. Команда суперника грає в 5 захисті. Ну, Кривбас буде, він грає в всі стилі, він ніколи його не змінює. А команда ЛНЗ — це другий матч поспіль, де вони поміняли схему, де вони за схемою і міняється стиль гри. Так що будемо спостерігати, тим інтересніше буде за цим дивитися. Але ну, поява Тіля, він в тій грі появився. Це такий футболіст, який є, ну, від якого стержневий. Якщо його нема, то команда виглядає трошки по-іншому. Яшарі, ну, от буде базуватися, як будуть виглядати ці лідери. Десь так.
По черкаському ЛНЗ дуже класний старт був, але ми вкотре говоримо про те, що от деякі команди збивають ці паузи на збірні, і, зокрема, в ЛНЗ також пішло. Вони поступилися «Динамо», потім була вереснева пауза, і після того аж до матчу з Інгульцем ЛНЗ не перемагав, і до матчу з Інгульцем ЛНЗ фактично в кожному матчі пропускав. Але там були величезні кадрові втрати, фактично з трикутника цього в центрі поля лише Яшарі лишався, його одного не вистачає, так, для повноти цієї команди.
Ну, ми ж кажемо, тілі, які вони один одного відчувають, вони якось, коли вони разом на полі, ця команда, ну, звісно, розумієте, з усіх команд забери якогось лідера, там можна перерахувати Судакова, Шапаренка, там, і так йти по командах. Завжди є якийсь футболіст, від якого определяється гра команди. Так що, якщо впадають такі люди, то дійсно міняється якась. Одні переживають, на одних це сказуються результати команди, на інших вони якось мінімалізують втрати очок. Але в кожній команді є футболіст, від якого залежить стиль гри, і гострота, і ведіння гри, і так далі.
Тобто, ну, до речі, підтверджуючи ваші слова, якраз таки Тіль випав після матчу з «Динамо», повернувся на матч з Інгульцем уже в старт і знову перемога.
І виграв.
Але одне без одного не буває здорово, так? Якщо немає один Яшарі, він класний, але не вистачає Тіля, так? А середина поля – це, грубо кажучи, вся команда.
Тільки Месі може сам вигравати, а
Так, є такі моменти в ЛНЗ, попри те, що грає трійку центрбеків, знову ж таки, є неприємна серія, особливо в гостях. Серія пропускна, вже 10 матчів пропускають і 14 голів. Але є своя серія і в Кривбас, яка триває, якщо не помиляюся, з 25 серпня. Кривбас з того моменту не може забити більше одного, хоча команда продовжує залишатися в лідерах за створеними моментами, за XG.
за XG, да.
Так, ми шукаємо, шукаємо. Можливо, зараз хтось із вас знайде відповідь на питання, а чому ж то так?
Ну, це краще, я ж воротар все ж таки, а не нападник. Це краще до Руслана, але я можу сказати, що ну, я не думаю, що тут проблема якась ментальна. Я думаю, що просто так склалися обставини і ну, не забивають вони. Це рано чи пізно має прорвати. Це раз. А друге, я би більше, особисто мене більше цікавить, чому мало дуже запасних гравців на лавці запасних. Чи то травми, чи щось інше. Але, ну, будемо чесними, 6 гравців сьогодні, на сьогоднішній день, раніше, може, там в 90-х, коли було, то це було достатньо.
Ні, 18, тоді в заявку такі 18, зараз 23 футболісти можуть попасти.
А зараз? Да. І, ну, дуже дивно. В принципі,
Ну, можна перерахувати, вже Богдан розказував. Жанпо, Хомченовський, Вакулко, Конотей, Дібанго. 5 футболістів от додавайте до тих, що є, і от вам повна лава запасних. Тобто тут вже такі кадрові проблеми. Давайте ще трошки згадаємо про склади і продовжимо цю тему. Соса забив у попередньому поєдинку проти Зорі. Соса був одним із найактивніших у складі Кривбасу. Але тут ще є реально в Кривбасу момент такого тотального невезіння. Там два каркаса врятувало буквально в одній атаці, хоча в порожні ворота можна було три навіть каркаси, так було загалом по ходу поєдинку.
Там три вроді, ні?
Це моральний все ж таки більше момент, так? Ніж моральний більше момент, ніж...
Ні, це випадок. Якщо той матч дивитися, там все на виконання було. Наскільки пам'ятаю, на виконання в штангу попали на Соса вроді, Аморузо, де і поперечина, і штанга разом.
ближню стійку воріт і туди попереч.
Да. Потім, да. І це на виконання, це не то, що там якийсь випадок. Там дуже, ну, це якесь від цих стійок м'яч може як залетіти в ворота, так і вилетіти.
Дивлячись на стартовий склад Кривбаса, то фактично, ну, максимум витискає зараз Юрій Вернидуб з того ростеру, який в нього є, так, і дивлячись на ті, хто на лаві запасних знаходиться.
Кажу, от Аморузо, чи є в нього пошкодження, то що він в тому матчі грав і доволі таки непоганий матч.
Непоганий матч, йому там після того, як його замінили, давали кадр, йому лід прикладали до коліна, по-моєму.
Да.
Але бачимо, що в заявці є, то, можливо, просто не готовий на 100%, але, в принципі, може вийти. Хоча, от, питання лише, мабуть, по позиції Твердохліба, так?
Ну, міг Кожушко грати, от це одне все.
Ну, можливо, Аморози тримають, щоб він освіжив ігру і увійшов там у другому таймі, коли треба буде дотиснути, наприклад. Можливо, для цього часто бувають такі ситуації, коли тренер робить саме так, щоб вийшов гравець і не просто, щоб відбув там, а щоб посилив гру. Можливо, це буде доречно у другому таймі. Ми не знаємо, що Вернидуб як планує, але може бути і такий варіант.
Тут більше, я думаю, ще є варіант, що тактично, що Твердохліб може зіграти два ярко виражених нападника. Тому все-таки Морозов ж грає більше інсайда, або другого опорного, або інсайда. Тут зараз подивимося, буде матч, подивимося, як буде, де буде, як буде діяти Твердохліб, на якій позиції, чи Соса. Ми знаємо, що Соса може зіграти і також на фланзі. Це...
Тут з Русланом я погоджуюсь. Саме такий склад робить думку, що Юрій Вернидуб планує атакувати. Атакувати великими силами, атакувати з двома нападниками і пресингувати ЛНЗ. Я думаю, що так воно і буде, але ще є такий момент, ну, повітряна тривога. Хто вийде більш сконцентрований, це також дуже важливо, тому що ця пауза зазвичай може розхолодити гравців. І якщо, наприклад, Кривбас зараз зможе сконцентруватися і вийде, я думаю, що вони можуть створити важку ситуацію для ЛНЗ.
По ситуації ЛНЗ у нас краще орієнтується Богдан Костюк, який вже підготував інформацію про черкаський колектив, тому, Богдане, знову тобі слово.
Так, ще раз вітання вам, студія, вітання усім нашим глядачам. Якщо говорити про черкаський клуб, то, звісно, команда теж перебуває у прекрасному настрої. Майже 2 місяці поспіль в українській прем'єр-лізі ЛНЗ не перемагав, і саме минулого туру ця серія перервалася. До речі, вперше за тривалий період часу ЛНЗ навіть не пропустив. З рахунком 2-0 підопічні Андреса Карраско зуміли обіграти Інгулець, а головним героєм того протистояння, звісно ж, став Ілля Путря. Ілля Путря, який оформив дубль і для якого такий дубль став дебютним за всю ігрову кар'єру в українській прем'єр-лізі. Власне, після такого результату і такої гри наставник ЛНЗ не проводить жодної зміни у стартовому складі. І це свідчення того, що Андрес Карраско задоволений тим, що він побачив у минулому поєдинку. Сьогодні, звісно, рівень опозиції буде зовсім іншим. Якщо ми повертаємося до якихось кадрових новин із ЛНЗ, то тут теж без якихось особливих змін. Поза заявкою залишаються Олександр Каплієнко, Ейнел Соареш та Марк Асінор. Марк Асінор переніс операцію, він готується вже до другої весняної частини сезону, тому ми його ще точно не побачимо протягом тривалого часу. Ну а щодо Олександра Каплієнка та Ейнела Соареша, ще напередодні минулого матчу проти Інгульця була інформація, мовляв, вони уже готові зіграти ще тиждень тому. Але, як повідомили представники ЛНЗ, така інформація не відповідає дійсності. І серед цих двох Каплієнко ще досі у лазареті, досі відновлюється. А от Ейнел Соареш міг сьогодні потрапити хоча б до заявки, але його підготовку вирішили не форсувати Андрес Карраско та його помічники.
Власне, якщо ми говоримо про ЛНЗ та настрій на цей поєдинок, сьогодні дійсно черкащани налаштовуються дати бій, особливо в контексті того, що в минулому сезоні тут, на стадіоні «Гірник», вони поступилися 0-2, а в номінально домашньому матчі у Ковалівці програли 0-3. Тому ЛНЗ ще не перемагав Кривбас і ЛНЗ ще навіть не забивав у ворота криворіжців. Саме таку статистику сьогодні підопічні Андреса Карраско будуть намагатися ламати. Студія.
Богдане, ще є таке питаннячко, знову ж таки, продовжимо тут думати, гадати. Можливо, ти все ж таки знайшов інформацію, що саме з Вакулком, чому він на трибунах, чому він не в заявці, де і коли отримав ушкодження, якщо воно є.
Так, якщо ми говоримо про Юрія Вакулка, тут йдеться про мікроушкодження, нічого серйозного, але буквально на сьогоднішній поєдинок він залишається поза заявкою. Тому ось така інформація щодо Вакулка. Це мікроушкодження до наступного матчу має уже бути готовим.
Так, от тепер дякую, тепер пазл повністю склався. Бажаю тобі повного поєдинку і без ніяких тривог, і такого самого бажаємо всім. Давайте, знову ж таки, нагадаємо, що преміум-спонсор показу VBET Україна разом сильніші. І одразу йдемо ще раз нагадаємо склад черкаського ЛНЗ. Як і сказав Богдан Костюк, тут ніяких змін в порівнянні в матчі з Інгульцем, в переможному матчі, де ЛНЗ здобув таки свою перемогу, перервав неприємну серію. Всі ті самі люди. І, як ми вже розібрали, велика, <laughs> ну, перемога, не перемога, велике щастя для Андреса Карраско, що Тіль повертається. Так, немає поки що Ейнела Соареша, Сінора, двох ударних футболістів на старті цього сезону, які вже встигли нам запам'ятатися. Але бачимо, Карраско все ж таки знаходить тих, хто може це робити.
Якщо не появиться, що буде робити Карраско?
Ну, це ж приємна головна біль для тренера, так кажуть.
Да, та ліміт. Зараз 4 українці грають.
Ну, тут правда, ЛНЗ залишається однією з найбільш легіонеризованих команд української прем'єр-ліги. Ну, там же ж іноземці також попереду, і Момо, і Халайла.
Ні, ну да, їх всіх вмістити не вмістиш і просто...
Я сподіваюся, що уважний менеджмент в ЛНЗ, і вони не зроблять такі помилки, щоб зарахувати поразку за те, що будуть грати гравці більше ліміту. Ну, але такі випадки в українському футболі вже були.
Будемо дивитися, дійсно хороший поєдинок претендентів на Єврокубки, претендентів, можливо, на нагороди нашого чемпіонату. Тому стадіон «Гірник» вже готовий, команди готові. Буквально за декілька хвилин розпочнеться цей поєдинок. Я ж нагадую, що Ярміч, український бренд чоловічого одягу, нам допомагає стильно виглядати. Ну, а ми дивимося за стильним футболом у Кривому Розі.